Шановні присутні, шановний голово, сьогодні засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності, етики, дотримання прав людини, законності, правопорядку, протидії та запобігання корупції. На засіданні комісії присутні з чотирьох три депутати, один по поважних причинах відсутній. Участь у роботі бере селищний голова Олександр Олексійович Волинкевич. На засідання порядку денному чотири питання. От, ну, я не буду зачитувати перелік цих питань, я думаю, що немає потреби, але перейдемо тоді до розгляду першого питання про затвердження порядку денного п'ятдесят першої чергової сесії Колківської селищної ради восьмого скликання. Інформує голова. Прошу, Олександр Олексійович.
Дякую, пане голово. Значить, е, питання ми формували, питань небагато, тридцять п'ять. Одне з питань порядку денного, яке раніше було озвучено, воно вилучено, тому що ми вчора на комісії з земельних відносин розглядали питання по... Була заява підприємця Горбача Ігоря Петровича і його дружини Ковальської Наталі, Ковальської, як її, Наталія, да, чи Наталії Анатоліївни, по-моєму, про розробку детального плану території по зміні цільового призначення землі з комерційного використання під промислове використання, але комісія запропонувала вилучити дане, був кворум, було п'ять членів комісії, вилучити це питання порядку денного в зв'язку з тим, що був прийнятий закон, який забороняє надавати земельні ділянки вільні від забудови і також розробляти детальні плани території на час дії воєнного стану.
Да, Наталія.
І ми не маємо законодавчої бази і законодавчого права роз-, роз-, давати дозвіл на розробку такого детального плану території. Тільки е, припиниться дія даного закону після закінчення воєнного стану, відповідно, це, це воєнний стан раз, друге, що в нас не розроблений план просторового планування громади. Якщо закон був підписаний, прийнятий Верховною Радою, він є сьогодні на підписі президента. Якщо тільки президент підпише, щоб розблокувати ці роботи, тоді ми її розглянемо. Якщо він буде підписаний до слідуючої сесії, на цій сесії ми розглянемо. Було ще одне звернення, хотіла написати одна людина на даний детальний план території, її роз'яснили, та людина зрозуміла і, відповідно, Не писала звернення такого про розробку. Це що стосується, решту порядок денний такий, як є, зміни до бюджету. Е, основ-, одне з основних питань програми наші, які, ну і ті програми, які стосуються розгляду, чуть-чуть пізніше, які стосуються розгляду наших поточних питань.
Добре. Пізніше. Добре.
Ну, найбільше питань це наших земельних. Коротенько, давайте, пане голова комісії, працювати.
Зрозуміло, Олександр Олексійович, при прийнятті заяв цих, які ми приймаємо, потім маємо розглядати їх на сесії.
Угу.
От бажано було б, щоб зразу десь на тому моменті от людям пояснювалося, чи, чи це чи правомірно, чи неправомірно, чи має зараз десь підставу така заява, чи не має, от, щоб воно далі там не давати хід вже на розгляд сесії, а на тому моменті десь і проінформувати їх.
Е, да, е, ц-, да.
От.
Е, даному підприємцю, навіть він не підприємець, а його дружина підприємець, е, було роз'яснено, що архітектор Яцина Мар'яна Васильівна роз'яснила, що зараз немає такого права, але він все рівно він має право написати. Так, Наталія Юріївна, заяву, і, о, і ми не маємо права не прийняти.
Ми не маємо права не прийняти.
Але для того було сказано конкретно, і в мене в кабінеті був, я йому розказував. Нема питань, хай люди працюють, це бізнес, він має працювати у нас, але тільки після того, як буде розблоковано, буде підписаний президентом закон.
Зрозуміло. Присутніх членів комісії є якісь питання?
Питань немає.
Нема питань.
Ні, немає.
Тоді це питання ми, думаю, що проголосуємо за те, щоб його прийняти на розгляд. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Друге питання. Про затвердження програми профілактики рецидивної злочинності та правопорушень на території Колківської громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Інформує Лобода, заступник селищного голови.
Я буду.
Ну,
Лобода відмовився, то я.
я, якщо можна, Олександр Олексійович, зроблю невеличке таке, ну, якби зауваження, бо і на попередній засіданні комісії мало розглядатися одне питання, було перенесено інше питання. От, профільний заступник, я так розумію, що є профільні заступники, правда? От. Ну, Лобода не є профільний заступник, наскільки я розумію, по, саме по цьому напрямку. І тому так, то, то Лобода, то Рейкіна, ну, зрештою, все одно, кого голова, голова.
Заступник профільний відпустці. Профільний заступник відпустці завтра виходить на роботу з відпустки перший день.
Да, кому голова доручив, той, той, звичайно, буде інформувати.
Голова уповноважив, значить. Ну, є такі
Наталія Олександрівна
Прошу.
питання, які...
справиться.
Е, діло в тому, що з пробацією працюю я вже четвертий рік, бо е, голова доручив мені цю роботу, бо є такі питання, які е, треба розпорядження писати, звіти давати, людей оформляти.
Тому е, дана програма, я проінформую, так як я е, працюю з нею. Е, Ми співпрацюємо вже давно з філією державної установи Центр пробації, Луцький районний відділ два. Е, І сьогодні вони надіслали нам листа, просять внести зміни до пункту четвертого перелік завдань і заходів програми, напрямки використання бюджетних коштів та результативні показники програми профілактики рецидивної злочинності та правопорушень на території Колківської громади на двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням сесії восьмого скликання. Попередньо ми цю програму вже приймали два рази, ми її приймаємо на один-два роки, о, і потім поновляємо. Вони просять про змінити обсяги фінансування, заклавши в програму п'ять тисяч гривень. Ми, так як програма вже наша попередня втратила чинність, ми не вносимо зміни, а ми приймаємо нову програму, де прописуємо, що, на що вони просять гроші. Вони просять кошти, щоб ми заклали, але це не означає, що ми їх виділимо. Матеріальне, технічне забезпечення Луцького районного відділу, придбання, обслуговування, ремонт офісної техніки, придбання канцелярських товарів, придбання матеріалів для проведення ремонтних робіт, службового приміщення Луцького районного відділу міста Ківерці, вулиця Філатова, шість. На такі потреби вони просять, щоб ми заклали в програму кошти. Вони при, працюють з правопорушниками, які, які несуть некримінальну відповідальність і не перебувають в місцях позбавлення волі, а мають адміністративні і співпрацюють з нами, направляючи порушників нам на роботи. Ми приймали попередньо суспільно корисні роботи, де передбачили на території громади робочі місця. Вони працюють або на платній основі, або на безоплатній. Так виконують свої ну, вимоги суду. Все.
Я зрозумів. Мене... Я розумію, що в органах внутрішніх справ от є дуже багато дірок в поліції, де треба якось фінансувати, профінансувати ці всі речі. Було б непогано запросити хоч одного фахівця з їхнього відділу чи там районного, як, як він там називається у них. От, бо по профілактиці рецидивної злочинності. Що саме входить у цей зміст профілактика рецидивної злочинності, я би хотів знати.
Я думаю, що ну, ми на наступну сесію запросимо їхнього фахівця, він нам прозвітує і дасть відповіді на всі ваші питання.
Бо фінансувати щось, не знаючи що, ну, от в мене починають виникати різні такі сумніви.
Поки що ми, поки що ми приймаємо програму, але на цю сесію не фінансуємо тих п'ять тисяч. Ну, так скажу, п'ять тисяч це невеликі гроші є.
Ну, але програму треба прийняти.
От, але ми е, ну, постійно з ними стикаємося, тому що там куча питань виникає різних. І у нас така відповідна категорія і аліментщики, і другі, які вони направляють. І основу роботи вони безоплатно виконують нам. Там по чотири години в день вони мають працювати згідно їхнього. е, Це. Ну, да, ви правильно, Святослав Олександрович, сказали, що не вони перші, але коли до нас поліція звертається сто тисяч, Служба безпеки України звертається, потрібно дати. От, ну, п'ять тисяч невеликі гроші, хоча ми, повторюсь, на цю сесію поки що ми коштів не направляємо.
Я зрозумів, пане голово. Я розумію, що поняття рецидивної злочинності – це запобігання, профілактика повторення злочинності. Це перше. А друге, що я хотів сказати, пам'ятаєте, Олександр Олексійович, ми приймали на посаду офіцера громади, він тут у нас працює. Але знову от ті, я сказав, ризики, які я озвучував зразу по прийнятті його на роботу, вони здійснилися. Людина прийнята в нас, фінансується в основному від нас, тут має місце, де перебувати, а в громаді змушена бувати мало через те, що знову-таки поліція районна чи обласна, от його викликає на різні ті заходи, які там в них передбачаються, акції і тому подібне. І людина в громаді відсутня, одна. Виникає знову таки питання. От. Він має бути тут. Нас тут цього вистачає. Оці і профілактики тої злочинності, і правопорушень, оці мотоциклісти, бесіди з ними, якась профілактична робота, розумієте, це ж ну, море роботи всілякої. Людина відірвана через те, що знову-таки поліція, як завжди, по-старому користується. Ага, він наш, погони носить наші, все, нас не цікавить, хто там його фінансує, хто там його приймає, це як будь-то ще плюс ще один працівник, якого ми собі використовуємо по своїх, по своїх баченнях, по своїх програмах і заходах. І людина більше там перебуває, ніж у нас. Оце неправильно. Як на мене, це неправильно. Через те, що люди хочуть бачити тут, бо є проблеми, є питання. От я сьогодні хочу, користуючись нагодою, подякувати селищному голові за те, що от, оскільки тих було прохань і так далі, нарікань, просьб і та звернення до влади про те, що в нас На зупинці з Маневич на Луцьк немає, скажімо, зупинки такої, де б можна було присісти, де можна було заховатися від снігу, від дощу. Сьогодні, слава Богу, Олександр Олексійович, він зробив свою цю роботу. От, я звертався до нього, от, і він вийшов на таку співпрацю, і вона стоїть. Тому е, я розумію, що, що треба, щоб тут були. Люди хочуть бачити владу на місцях, чи це правоохоронну, чи це е, якусь муніципальну, але тут на місцях. Бо тим більше, що ми їх фінансуємо. Тому, Наталія Олександрівна, звертайтеся до їхніх органів. Ви як секретар, ви сьогодні ті повноваження і ті, і ті напрямок роботи, я дивлюся, що ви і звітуєте і за те, і за те. Будь ласка, ківерці, пишіть, чому ви постійно там нашого практично офіцера громади залучаєте на ті заходи, які ви говорили нам попередньо, що не будете. Його так, ну я розумію, що він хоча б десять-двадцять відсотків він повинен бути там і залучатися. Але в основної, основні, як той казав, от моменти він повинен тут перебувати і тут здійснювати свою роботу, яка на нього покладається. Тим більше, що тут у нас не ідеальне середовище. І в громаді є і інші населені пункти, і колки, колок вистачає, де треба, щоб і профілактика, і якась зупинка якоїсь злочинності, право, правопорушень і тому подібне. Звертайтеся, працюйте, будь ласка.
Добре, ми підготуємо звернення.
Так.
Я думаю, що
Можете від депутатів.
Ну, дивіться, шановні депутати, шановний Святослав Олександрович, значить, що тут питання? Питання тут, звичайно, воно так має бути, як ви казали, і так воно планувалося. Тому що ми дали мільйон, ми за мільйон купили автомобіль нормальний, краще, бо тоді, коли вручали, було дванадцять автомобілів, я був на врученні, то наш був один, який дизельний, решту всі були бензинові двигуни, от, і він краще, економніший. Ми даємо е, паливо, забезпечуємо даний автомобіль паливом. Заробітні плати ми не платимо. Але в зв'язку з воєнним станом сьогодні і в зв'язку з тим, що є проблема мобілізації, він задіяний. І ми не можемо сьогодні представляти, ну так, грубо кажучи, ніж до города для поліції, так, казати, віддайте, бо то для нас є. Ми повинні бути згідно взагалі по кількості нашого населення, у нас орієнтовно на час виборів була двадцять одна тисяча п'ятсот, у нас має бути мінімум три поліцейські офіцери громади, мінімум. І коли цей автомобіль ми купили, на, перед тим, коли нас сватали на цю програму, от, обіцяли, що ви купіть, і ми один від держави даємо, і ще одного поліцейського офіцера громади.
Так.
Я після того звертався, ми писали, звертався до того Богдана, який сьогодні служить, Романа, який нас агітував над тим всім, і в обласному управлінні, і то сюди приїжджав, і звертався до начальника попереднього Поліції прийшов, відповідь така, ну, що тільки буде можливість, нам нададуть. Поки що, мабуть, можливості немає. Але ми повинні з вами всі розуміти, і депутати, і люди, що да, він тут треба, але справа в тому, що сьогодні ще більш питання серйозне і таке найбільш болюче питання для нас – це мобілізація людей. І він задіяний в цій схемі мобілізації, він може перебувати в будь-якій точці нашої області, навіть може бути в другій області навіть перебувати. І ми в даному випадку повинні відноситись до цього з розумінням, тому що у нас іншого виходу немає на сьогоднішній день, війна продовжується і кінця краю поки що її не видно. От така ситуація. Ви все правильно сказали, просто є такі нюанси, які ми маємо враховувати в нашій роботі, в наших вимогах до поліції на сьогоднішній день.
Абсолютно згідний, але паритет той повинен бути сьогодні існувати між громадою і між тими заходами, які він залучається. Люди хочуть бачити на місцях того, кого вони погодилися, проголосували і, по суті діла, з бюджету громади фінансується, і все.
Ну да.
А так розказувати, то в нас тоді не виникає ніякої такого бачення і бажання там їх підтримувати, це, бо вони говорять одне, а на самом ділі здійснюють інше. Добре, є по другому питанню ще питання, якісь пропозиції?
Та ні.
Немає, тоді прошу проголосувати, підтримати друге питання. Хто за? Проти, утримався, дякую. Третє питання. Про внесення змін в рішення Колківської селищної ради від десятого лютого двадцять третього року номер двадцять вісім дріб двадцять два про затвердження списку присяжних Маневицького районного суду Волинської області. Інформує Михайлчук, головний спеціаліст, юрисконсульт.
десятого лютого дві тисячі двадцять третього року е, було прийнято рішення про затвердження списку присяжних Маневицького районного суду Волинської області. Внесення змін е, в дане рішення викликано тим, що до селищної ради надійшла заява Михальчука Андрія Олеговича, жителя селища Колки, наступного змісту. Прошу виключити мене із списку присяжних Маневицького районного суду Волинської області, Волинської області у зв'язку з тим, що я проходжу службу в О Ш Б Лють з п'ятого нуль четвертого двадцять третього року по теперішній час та беру безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Е, Коротенько поясню, е, в суді працює електронна система, яка вибирає, е, по списку присяжного, і коли даного громадянина м, в списку викидає, потрібно писати заяву і подавати довідку про те, що він знаходиться на території, е, Донецької області, а це в теперішній час, е, ну, нереально.
Дякую, я сам присяжний нашого суду, тому там дійсно комп'ютер вибирає. Якщо він вибрав когось, їм потрібно знов шукати, знов комп'ютер ставити, а потім виникають питання, що вони повинні пояснювати навіть обласному суду, чому, вибачте, в електронній системі введена людина, а вона не являється, бо це досить серйозно.
Треба,
От і навіть всі ті присяжні, які там вписані в список, ну не приїхати на засідання суду – це щось таке, із ряду вон виходяще, да.
треба поважна причина, що
А людина дійсно воює, і людина дійсно сьогодні здійснює свій священний обов'язок захист батьківщини і не може виконувати однозначно і функцію присяжного суду. Зрозуміло. Е, пропозиція якась буде внесена вами по присяжному, чи це вже на засіданні включають?
ні, не буде. Просто виключаємо з списку. Цей список затверджується раз на три роки. Це до двадцять шостому році, десь, десь на початку року будемо затверджувати новий список. То я думаю, що півроку воно потерпить так, а там вже далі будемо думати, як замінити.
Ясно. Ясно. Добре, дякую. Е, хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, дякую. І останнє питання про розпорядження селищного голови у виданні в міжсесійний період. Інформує знову-таки голова.
Ну, тут розпорядження є. Небагато.
Ну, зовсім небагато скажу.
Небагато. Ну так. Сесія. Сьогодні у нас червень місяць. Остання сесія наша була восьмого квітня, по-моєму, так? восьмого квітня. Зараз коротенько проглянемо. Я їх не гортаю. Так я тільки відписую, там воно все друкується. Прокоментуємо. сімнадцяте квітня, почнемо одинадцяте квітня. дев'яте квітня. От дев'яте квітня, сьоме ні, дев'яте квітня. Про відрядження шкільного автобуса, наприклад. чотирнадцяте квітня про внесення змін до паспорту бюджетних програм, так? Це не кошти. От, далі. одинадцяте квітня про заходи в зв'язку з тридцять дев'ятими роковинами Чорнобильської катастрофи. Ну, знаємо, двадцять шостого числа було двадцять шостого квітня. чотирнадцяте квітня про затвердження потреби у фонді захисту споруд цивільного захисту. У фонді захисних споруд цивільного захисту. Потім сімнадцяте квітня про виділення коштів бюджету селищної ради тисяча вісімсот гривень на придбання квітів на похорон Ширніна Павла Олександровича. сімнадцяте квітня кошти тисяча чотириста гривень на придбання коштів вшанування загиблого воїна Колошина Віталія Леонідовича.
двадцять третє квітня. Виділення коштів бюджету селищної ради по дев'ятсот гривень сім'ям загиблих. Таких у нас є сьогодні. Хто отримує такі кошти? Зараз скажу, скільки людей. сімдесят, сімдесят людей. двадцять третє квітня. Про виділення коштів бюджету селищна рада виділила кошти бюджету дев'ятсот гривень з Грузятина матері в Афганістані син загинув. Аршулік Мандзюк Ганні Кос-, Мандзюк Ганні Костянтинівні. двадцять дев'яте квітня. Про внесення змін у доходи та видатки бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Це по фінансовому відділу. двадцять третє квітня. Про виділення коштів бюджету селищної територіальної громади. Ще раз, ми там були, мабуть, пропустили, що двадцять третє квітня Мандзюк розпорядження.
Це може те саме.
Так само. Ну. Потім створення, перше травня, створення тимчасових робочих місць для проведення суспільно корисних робіт на території Колківської селищної ради. Ну, це що, Наталія Олександрівна? А ні, це по, по центру, по волонтерському центру.
Це
Центр зайнятості дає нам людей, у нас працює зараз практично кожного місяця п'ять людей, але ми кожного місяця їх звільняємо і приймаємо. От, і вони там працюють над, так, на
волонтерами. Виготовляють маскувальні сітки, продукти харчування пакують.
сітки, продукти харчування, так. Знову так, так само перше травня розпорядження створити чотири робочих місця, це по волонтерському центру. Центр зайнятості нам надає тих людей.
Ну, їх оплата там іде, так, якась мінімальна.
Да, так, так, мінімальна зарплата.
Ми, ми оплачуємо, а потім центр зайнятості нам повертає ті кошти, нам компенсує.
Він нам компенсує. Ну, перше травня так само створення робочих місць.
Ну, там одно, бо вони були чотири прийняли, потім ще одну людину.
Ну. п'яте травня про заходи щодо забезпечення збереження кабельних ліній електрозв'язку від пошкоджень на території Колківської селищної ради. п'яте травня про затвердження плану заходів з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Знаєте, восьмого травня у нас було таке, тут є план заходів розроблений. Даним розпорядженням він затверджувався.
Да, і покладали квіти.
тридцяте квітня про затвердження, ну я просто тут це додатки, ці таблички, я провернув їх, а це не, це не є саме розпорядження, це додаток. тридцяте квітня про затвердження операційного плану заходів з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. І відповідно там цілі міроприємства, які там в тих таблицях були заплановані.
Е, п'яте травня. Управління коштів бюджету. Виділити кошти в сумі тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень для придбання медалей для нагородження ком- команд. Спортивні змагання, відповідно, кошти виділялися, є кошторис розроблений медалі, стрічка для медалей, жетон під нанесення тек- тексту логотипу.
Це був, напевно, футбол в Чорнижі і, і в пам'яті загиблих.
В Чорнижі пам'яті загиблого Сокола.
Так.
Ну.
Зрозуміло, Олександр Олексійович, я перепрошую. Я думаю, що тут всі ці розпорядження, вони виділені, якщо у нас когось будуть виникати питання, він буде їх ставити, буде якесь це.
Ну, такі всі, що
У мене особисто як голови, я думаю, що і членів комісії питань щодо цих розпоряджень немає.
Ні, ну всі робочі розпорядження.
Я зрозумів, що це.
Всі виділення коштів
Е, тому
забезпечення.
затверджені програмами.
е, є запитання до голови? До... Немає. Тоді прошу проголосувати от, про це розпорядження селищного голови, видано в міжсесійний період. Хто за? Проти? Утримався. Є запитання якісь членів комісії?
Ні, ні.
Немає.
Значить, прохання сам же члени комісії, сесія завтра на десяту годину, щоб ми попрацювали.
Тоді зрозуміло.
Питань небагато, я думаю, але треба їх розглянути і прийняти рішення.
Зрозуміло. Всім дякую. Всього доброго, до побачення.
Дякую.